Свято радісне Різдва дзвони сповіщають, свято радісне Різдва ангели співають. Вітаю! Мене звати Оленка. У мене є молодший брат. Привіт, я Євгенко. Ми теж чекаємо Різдва, як і ви, малята. Але подаруночки найбільше. А хіба подарунки приносять не тільки чемним і вихованим діткам? Так, так. Уся родина готується до свята. Прикрашаємо разом ялинку, готуємо подарунки. Напередодні вивчаємо колядки та різдвяні віршики усією родиною. Як настане вечір, уся велика родина збереться за різдвяним столом. Діти ходять від хати до хати та співають колядки. Усі розглядають святкові подарунки. Найбільше на подаруночки чекають малюки. Але подарунки отримують виховані, чемні та добрі діти. Так, ось ми з братиком завжди допомагаємо усім і навіть ходили у ліс і зробили різдвяні дарунки звірятам. Були ми у лісі, і там на ялинці для звірів лишили різдвяні гостинці. Для білки горіхів смачненьких торбинку. Для зайця велику солодку морквинку. А поряд на гарний біленький пеньочок ми сіна для лося лишили жмуточок.
Для лиски ковбаску. Синичкам зерняток. Гостинців для всіх ми лишили багато. Аж бачимо, вуха стирчать у ялинці, сіренькі, гарненькі, немов на картинці. І хтось там зітхає і хлипає гірко. Повісьте для вовка гостинчик на гілку. Малята, як ви думаєте, вовчику потрібен подаруночок? Так, звісно, треба бути добрими. Для вовчика піца смачненька спеклася. Куштуй, мій сіренький, і гарного свята. Зимовий чарівник мчить на санчатах до усіх малюків. Оленко, нумо дивитися, що в коробках, які подарунки. Давай. Малята, подивіться, що у цій коробці. Лялька, потяг, м'яч, піраміда. Як назвати одним словом? Іграшки. А що в цій коробці? Апельсин, ананас, яблуко, груша. Як назвати одним словом? Фрукти. Що в цій гарній коробці? Цукерка, льодяник, пряник, шоколад. А разом це солодощі. А що в цій коробці? Светрик, рукавички, Шапка. Шкарпетки. Як це назвати одним словом? Одяг. Молодці, малята! Усім несу подаруночки. Чарівник забув, що поклав у мішок. Давайте називати разом, що лежить у мішку. Приготувалися? Що ж у чарівному мішечку? Лялька. А тут ляльки. Молодці. Машина. Машини. Молодці. Льодяник. Льодяники. Вірно. Кубик. Кубики. Вірно. Коник. А тут коники. Молодці. Вітряк. Вітряки. Велосипед. Велосипеди. Вірно. Євгенко, ми вже вивчили з тобою усі колядки та різдвяні віршики. А давай-но з малятами вивчимо чистомовку. Давай, я готовий. Малята, а ви приготувалися? Повторюємо разом. Ку-ку-ку, що там у мішку? Разом. Ку-ку-ку, що там у мішку? Ки, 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 подаруночки. Разом. Ки, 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 подаруночки. Лю, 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 свято дуже я люблю. Лю, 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 свято я люблю. Вітаю зі святом, з Різдвом.
Гарних та веселих свят дорослим та діткам. Будьте щасливі! Різдвяна зірка на небо вийде, зимове диво до діток прийде, буде святвечір, буде ялинка, буде щаслива кожна дитинка.